У дві тисячі дев'ятому році була відкрита печера. Сьогодні саме вона є найбільшою серед усіх відомих печер у світі. Її назва Шондонг або печера гірської річки. Розташована вона у провінції Куанбен на території центрального В'єтнаму. Місцеві жителі виявили її відносно недавно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а світовій спільноті вона стала відома лише у дві тисячі дев'ятому році. Жоден з місцевих жителів так і не наважився зайти всередину. Їх відлякував шумний вітер біля входу та звук водяного потоку всередині печери. Лише у дві тисячі дев'ятому році група британських спелеологів вирушила досліджувати цю місцевість, знайшла вхід та почала обстеження. Добратися до печери важко, її оточують непрохідні джунглі та гори, які майже повністю приховують вхід. Він дуже вузький порівняно з її справжніми розмірами, лише тридцять метрів завширшки та десять метрів заввишки. Неймовірно, але печеру й досі не досліджено повністю, лише три з половиною тисячі метрів із загального обсягу в тридцять вісім з половиною мільйонів кубічних метрів. Проте вже можна зрозуміти її грандіозні масштаби. У деяких місцях висота сягає двохсот сорока метрів, а ширина – сто п'ятдесят метрів. На фото можна побачити вражаючі розміри одного із залів, човен із людьми та намет виглядають зовсім крихітними на фоні навколишнього простору. Оскільки вся територія ще не вивчена, є припущення, що справжні розміри печери значно більші. Під час дослідження спелеологи виявили, що Шондонг входить до великої системи, яка складається з приблизно ста п'ятдесяти менших печер. Загальна довжина цієї системи досі уточнюється. На думку вчених, це одне з найбільших відкриттів у світовій спелеології. До того ж, печера Шондонг належить до найкрасивіших природних об'єктів планети. Всередині протікає повноводна підземна річка довжиною понад два кілометри, а глибина місцями сягає двохсот метрів. На великій частині території ростуть справжні непрохідні джунглі та ліси. Вода і рослинність створюють потужні повітряні потоки, завдяки чому під стелею печери формуються хмари. Один з екстремальних видів туризму – ночівля всередині величезної печери. Можливість встановити намет коштує близько трьох тисяч доларів. Щоб потрапити до деяких ділянок, туристи спускаються зверху вниз на мотузці майже вісімдесят метрів. Через різницю температур у печері постійно утворюється туман та хмари. У тих місцях, куди пробиваються сонячні промені, завдяки волозі виростає пишна зелена рослинність, справжні джунглі. Окрім річки, тут можна побачити фантастичні кам'яні утворення, що створюють дивовижні силуети серед темряви та рідкісних відблисків світла. Нова Зеландія дивує великою кількістю природних чудес, і одним із них є печери Вайтомо, справжній шедевр природи, який формувався мільйонами років. Колись цю місцевість покривав океан, а після його відступу утворилися ходи та гроти з вапняковими стінами. У печерах живе унікальний організм – грибні комарики-світлячки. Вони випромінюють зеленувато-блакитне світіння, перетворюючи стелю печери на зоряне небо. Світлячки сяють сильніше, коли голодні, приваблюючи здобич у свої тендітні павутинні нитки. Якщо говорити надто голосно, їх можна злякати. Світло згасне. Вік печер Вайтомо – понад два мільйони років, але досліджувати їх почали лише у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році.
Блакитний грот на острові Капрі – ще одне природне диво. Це печера, до якої можна потрапити тільки з моря. Вхід дуже вузький, а вода всередині має насичений синій колір, адже сонячні промені проходять крізь маленький отвір та відбиваються від дна. Печера була відома ще в часи Римської імперії. Усередині археологи знаходили статуї богів моря та постаменти. Через значну глибину, понад сто п'ятдесят метрів, та вузький вхід, дослідити печеру в повній мірі неможливо. Сьогодні Голубий грот – одна з головних туристичних локацій Капрі. Потрапити всередину можна лише у маленькому човні, в якому туристам доводиться лягати, щоб пройти крізь вузький отвір. Мармурові печери Патагонії – ще один шедевр природи. Вони розташовані на кордоні Чилі та Аргентини на озері Карера. Попри назву, вони складаються з вапняку, але хвилі озера століттями вимивали стіни, створюючи неймовірні блакитні візерунки. Через зміну рівня води одні тунелі інколи відкриваються, інші зникають під водою. Це місце стало популярним серед туристів, і в регіоні розроблено кілька цікавих маршрутів. Мамонтова печера у С Ш А є найдовшою у світі. Її протяжність перевищує п'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Розташована вона у штаті Кентуккі та входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Печера – це величезний комплекс підземних коридорів, які постійно розширюються, адже нові зали відкриваються і сьогодні. Люди відвідували Мамонтову печеру тисячі років тому. Усередині знайшли обвуглені рештки факелів та навіть муміфіковане тіло добувача гіпсу, який загинув приблизно дві тисячі років тому. Сьогодні печера є частиною національного парку площею двісті чотирнадцять квадратних кілометрів і приваблює туристів з усього світу. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.